Дорогі підписники, всім доброго дня, Христос Воскрес! Сьогодні неділя, такий гарний сонячний день. Приїхав от я з церкви і часто мене запитуються про такий автомобіль, навіть клієнти, які приїжджають, і так в загальному підписники, я допомагав підбирати такий автомобіль за Passat B п'ять, чи варто зараз його брати в двадцять четвертому році, таку стару машину. Е, хочу вам розказати, володію цим апаратом вже п'ять років. Можу багато чого розказати, всі плюси і мінуси про такий автомобіль. І чи варто його брати, ну, в нинішній час, е, купляти, чи він буде сильно сипатися, наскільки я багато грошей вклав. Е, все розкажу з свого опиту. І, ну, вже і на розборці мав такі декілька автомобілів. Ну, дуже багато знаю вже про цей автомобіль, можу багато розказувати. Розкажу саме в основному, цей автомобіль випускався з дев'яносто сьомого року по дві тисячі п'ятий. Я б, якщо б мав можливість, ще би купив дві тисячі п'ятого, цей продав, просто він би був свіжіший. Е, у двохтисячному році пішов рестайлінг. Рестайлінг це те, як в мене вже от новіші фари, новіша решотка, капот трошки новіший, вже тут немає поворота окремого. Це вже пішов рестайлінг. Рестайлінг, е, я б не сказав, що пішов сильно ліпшу сторону. Е, наприклад, деякі мотори, такі як встановлювалися тут, один і шість, один і вісім, один і вісім турбо, е, два і нуль, два і три, там п'ятициліндровий, е, ще трьохлітровий був щось чотири, там і чотири, ну теж такі були досить сильні мотори з дізелів. Це самі кращі, це один і дев'ять. один і дев'ять там є різні кіловати, було на шестиступці один і дев'ять, сто тридцять кінських сил. Е, було дев'яносто шість кіловат, вісімдесят шість кіловат і щось там сімдесят теж кіловат було, сімдесят п'ять начебто. сімдесят п'ять кіловат це був самий слабший один і дев'ять, він, ну, відносно був і самий економніший. Це там його розхід не раз йшов чотири-п'ять літрів, шість, то там вже потолок його був. Е, цей на шестиступці також ще був два і нуль. От я допомагав підбирати, в мене є відео на каналі. два і нуль на шестиступці, він дуже гарно їде, але їх дуже мало. Е, чому я кажу, рестайлінг не пішов їм на користь? Е, дуже багатьох, так само як А шість, багатьох машинах після двохтисяч, після двохтисячного року вже пішов насос форсунка. Насос форсунка не є такий, е, як сказати, виносливий, як старіший мотор до двохтисячного року, в якому не стояв ще насос форсунка. Насо-, е, форсунки більш простіші, е, не такі вибадливі. Пізніше, в двохтисячному році пішли вже новіші, вони вже і дорожчі, там одна форсунка бушна коштує п'ятдесят доларів. Тому, якщо ви вибираєте такий автомобіль, про це потрібно пам'ятати. В даній моделі в мене встановлений один і шість.
Е, їжджу, повторююся, п'ять років. І коли ви купляєте автомобіль, наприклад, бензиновий, Passat B п'ять, немає різниці, чи він рестайлінговий, чи дорестайлінговий. Зразу перша проблема у вас буде — це жор масла. Немає різниці, чи це один і шість, це один і вісім, чи два і нуль. От навіть до мене приїжджав клієнт-таксист на два і нуль. Я кажу, скільки доливаєш? Він каже, ти теж доливаєш? Я кажу, так. Немає різниці, чи дороге масло, чи дешеве. Все рівно цей мотор підбирає масло. Масло він підбирає в середньому за від заміни до заміни я доливаю е, півтора-дві літри масла. Це є нормально. Чим проблема? Проблема е, задобіють е, купачки, які збирають масло. Тобто маслосйомні купачки е, задобивають, також залягають кольця. За п'ять років до мотора я не ліз. Е, тільки три рази міняв катушку запалення. Вона ось тут дуже в поганому місці стоїть під росільним заслонком. Е, довелося трошки перерватися, приїжджали клієнти. Так як я говорив, тут встановлений газ. Газ на ці машини встановлюється спокійно. Все на газі чудово ходить, вже проїхав десь сорок тисяч кілометрів, проблем з газом не було. Е, по проблемах оптика в них слабенька, часто вона мутніє, отак з цієї сторони. І з машинами потім досить важко минатися. Треба полірувати. Е, також проблема у цій лінзі, вона мутніє, потім ну, дуже важко минатися з машинами, оптиком тут трошки проблеми. Це вже додатково я довстановив, було можливість, поставив додаткові противотуманні фари. Е, проблем таких по кузову, кузов оцинкований, крила не гниють взагалі. Е, хіба от якщо ви ставите отакі е, бризговики, підгниває під ними. Е, також проблеми є часто з цієї сторони, бо тут залітає е, волога, вода. Постав на стоп. Якраз в мене з цієї сторони починається така проблема. От покажи, бачиш, починає підгнивати, бо відлетів в мене оцей клик, і туди набивалася вода, грязь, волога і починає підгнивати. Двері в них не гниють, двері теж оцинковані, хороша бляха. По кузову взагалі Passat, ну, щоб знайти мертвий Passat, щоб згнив, це досить важко. Переважно, які я Passat приїжджав, навіть під низ нема що дивитися, бо ну, низ завжди в них в гарному стані.
Хочу показати саме проблемніше, ну, з одної сторони воно і комфорт, це ходовка. Ходовка в Passat даному є багаторичажна, так само як ось в Audi а шість, а чотири і, ну, в загальному всіх Audi йде багаторичажка. Багаторичажка в них йде ось такий бумеранг. Часто він, цей салімблок виходить з строю. Вже пере, перепресовував його декілька разів. Ну і розбивається оця шарова. Можна відреставрувати, що можна буде ці шарові міняти без заміни рычага. Такі рычаги в магазині дешевші коштують там до тисячі, тисячу гривень, дорожчі, ну, вже можуть і дві, і три тисячі. В загальному є різні комплекти, комплекти можуть коштувати від п'яти тисяч і до двадцяти. Це все залежить від фірми. Також тут є ще ось такий рычаг, на який кріпиться стойка. Також він досить, досить слабенький, розбиваються салімблоки. Тут вушко таке S, S також розбивається, потім стукає. Саме менше розбивається це верхні рычаги, їх два. Ну, я одного ще не приніс, також салімблоки розбиваються. Потім він стукає. Е, я собі при запасом вже купив два комплекти рычагів, так що на заміну я рычаги маю. Вони в середньому за два, цих п'ять років я замінив, певно, два комплекти рычагів. В середньому раз на два-три роки потрібно буде їх міняти. Також при покупці Passat у вас може бути така проблема. У мене в зимі теж вона є і багатьох пасатоводів. Що коли е, зима, закисає ось цей замок, не закисає, загусне тут масло і просто дверка ось тако не бере, не закривається. Ну, в даний момент зараз тепло, дверка нормально відкривається, закривається. По салону Passat досить приємний. Е, в мене в даній моделі тільки два стеклоподйомника. Автоматичні в них встановлюються всіх блокир... блокировка всіх дверей. Також тут встановлені е, відкривання бачка, ну, відкривання лючка самого і відкривання е, заднього багажника. Панелька в них не репет, панелька м'ягесенька, зараз виключу. Е, що проблема, це бардачок. От бачите, в мене вже ручки також немає, це вже як я купляв, також її і не було. І проблема, що вириває ось саме частіше дзвонять за цим бардачком, бо вириває оці петлі кріплення, і тоді бардачок випадає.
Е, так, більше по салону проблем в них немає особо. Все по стандарту, йде деякий глюк. Е, могла би бути більш е, краща комплектація, але я вибирав, щоб було чим простіше. Е, після двохтисячного року пішов вже E S P, досить часто допомагає, особливо в зимі. Ну, підігрів заднього скла, переднього немає, аварійка, кондиціонер, ну і самі печки. Печка гріє досить тепло в Passat, скоро нагрівається. По печці тут питань немає. Так що давайте проїдемося, попробуємо, як вона їде. У динаміці один і шість досить слабенький. Там він щось розганяється за п'ятнадцять-шістнадцять секунд до сотні. Ну, це досить слабенько. Ну, для їзди його хватає з головою. Е, через те, що він економний. Загально в мене розхід е, газу виходить в десять літрів, а розхід бензину виходить вісім літрів. Ну, вісім літрів бензину це не є економно, ну десять літрів газу це є досить нормально і не відчувається. Не так часто я їжджу на заправку. От бачимо, газова установка, зараз включиться газ. Е, ну, досить економно, мені вистачає з головою. Машина так, щоб таксувати, використовувати її кожного дня для таксування, вона не підходить. Просто для ось таких в мене потреб, щоб переїхатися. Ну, якщо я би нею таксував, ну, думаю, я б і нічого не заробив, крім того, щоб її ремонтувати. Е, запчасті я б не сказав, що дорогі, через те, що е, багато лишилося ще запчастин з євроблях, які приганяли і, ну, розборки розбирали, в тому числі і я розбирав. Е, тобто є ще багато дешевих запчастин. Наприклад, ми міняли племіннику лобове скло, е, три тисячі вийшла ціна лобового скла з роботою. Це я рахую, що, ну, це є досить бюджетно. Ціни на ці машини в даний час досить сильно попадали. Коли я купляв, ціна цього автомобіля була п'ять тисяч доларів. В нинішній час можна його купити сміло за чотири-чотири з половиною. Хоча на німці досить помалу падають ціни, що порівняти, що тоді Ланос коштував три тисячі, що зараз можна купити Ланоса і за півтора, і за тисячу двісті. Набагато більше ввалився ринок таких машин. Німці падають, ну, якщо ви купите зараз, за рік ви або за ті самі гроші продасте, або, ну, там буквально якісь доларів двісті-триста менше. Місця для водія тут є досить багато, є різні регулювання, можна відсунутися взад, можна вперед, є бокова регулювання, що можна підкачати собі сідушку вниз, вверх. Ходіть, зараз покажу ще взаді скільки місця.
Це стандартне положення моєї сідушки. Е, ну, тут ще навіть ближче спинка так допереду. Дивіться, скільки в мене місця спереду. Е, їздив я на Київ Авео. Ну, ми їздили три роки підряд. Там от сідушка отак переважно була. Дивіться, скільки тут ще місця. Ну, спокійно, от, чи з цієї сторони. Як бачимо, можна собі навіть ось так і ніякого дискомфорту немає. Ззаді місця просто бомбезно хватає. Ну, ніц тут такого немає, просто підсвітка є, ручка і все. Ну, для задніх водіїв, от, є ще також навіть пепельниця. Ну, вона в мене зламана, я відкривати її не буду. Стоп, стоп. Також був встановлений фаркоп. Досить корисна штука. Багато раз виручала і потрібна е, для села. Е, хочу показати багажник. Ну, багажник тут, так як завжди, возяться запчастини на пошту. Ступицю возив. Купив собі меншу запаску маленьку. Е, тут встановлений газ, тому і запаска вгорі. Місця досить є багато. Е, можу сказати, що навіть я возив лафету, з якою я тягав машину. Ну, цей Passatом я тягав машину. Місця хватає. Ложиться задній ряд. Труба трьохметрова, каналізаційна, лазиться спокійно, провірено. Так що з цим проблем немає ніяких. Також передню сідушку можна положити, підсунути вперед. Раз. Так робимо. І все, і ми маємо ще більше місця. Можна ще підсунути, можна возити різні довгі предмети. Е, так що можу в загальному все підвести до одного кінця, тому що не вкладалося в цей автомобіль колосальні кошти. Е, замінилося ролики, помпа, ГРМ, там ціна його вийшла, е, певно, сімдесят доларів в загальному всього нового комплекту. Е, замінена віскомуфта, е, акумулятор, е, ну такі якісь розходники, там масла в коробці, е, ну, само собою рычаги, стойки передні, стойки задні. Все, більше ні до чого я такого, ну і датчик температури тут часто вилітає. Більше так, щоб кардинально щось колоти, розбирати, я не розбирав. Ціни відносно непогані, ну, кажу, крім ходової самої. Е, розходники не є сильно дорогі. В будь-якому автомагазині приходите, кажете, чи даєте свій ВІН-код, е, техпаспорт, вони вам заказують, рано заказали, вечором вже є запчастини. Продавати цей автомобіль поки не планую. І якби мав другий раз можливість, би купив так само Passat, але вже один і дев'ять в універсалі і вже дві тисячі п'ятого року, щоб вже був новіший. Універсал трошки інтересніший.
Так що рекомендую для покупки такий автомобіль. Е, якщо брати, два і п'ять не беріть, два і п'ять досить поганий мотор, е, він двохрозпредвальний і він не є надійний. Дорогі запчастини, дорогий мотор. Якщо брати, це брати простий, надійний, один і дев'ять, е, ну, не, або вже на шестиступці, або на п'ятиступці, але щоб менше був кіловат. Він буде п'ять літрів солярки брати. Його можна знайти на любій розборці, вони взагалі не продаються через те, що вони вічно ходять. Коробка вічно ходить, автомата не брати. Через те, що автомат тут дорогий, автомат чотириста-п'ятсот доларів, його просто немає ніде. Тупо немає ніде, ви його не знайдете. Так що всім рекомендую, можете купляти такий автомобіль. Ставте ось такий лайк і до наступного відео.